Дивимося з мамою постшоу про холостяка разом з вами. Я думаю, що Надін і Тарас все ще зараз разом, але невдовзі розійдуться, якщо вже не розійшлися через якусь сварку. А ти як думаєш, мам?
Не знаю, мабуть.
Що?
Ну, невдовзі. Не знаю.
Можна ще коротші відповіді? Ой, ну хочу сказати, що Ірочка дуже гарна тут. Макіяж мені дуже подобається. Ну, мемчики, звісно, смішні зробили з холостяка, сміємося тут вже 15 хвилин. Нарешті починається срач. Чекаю бійки. Опа. Бійки не буде. Що відбувається? О, вже плачуть двоє. Ой, капець. Капець. Побіг. Боже, бідна Софія. Їй цим проєктом одні травми нанесли. А Діаночка та дійсно заміж виходить, але ще не вийшла. Ну все, починається місіво, виходить Надін. Зараз буде найцікавіше, те, що я чекала весь тиждень. На самому цікавому вирубили нам світло, нічого не побачимо. Як добре, що у нас є зарядна станція, що ви повірили, що ми не побачимо головне. Ось Надін, ось Тарас. Поки що складається враження, що вони разом. У Тараса сльози на очах, і здається, вони не разом. Все, холостяк і Надін не разом.
Хотілося, я скажу чесно, хотілося виправити. Я розуміла, що блін, ну дійсно такий класний зв'язок, і так класно у нас все починалося.
Отак от холостяк і Надін розійшлися. Я щось думала, що поки ще разом. Ну отак.